Найактуальнішим питанням в нашому місті, на мою думку, це питання відтворення, збереження, охорони зелених насаджень, які залишилися ще в нашому місті. Дійсно, було прийнято рішення Ірпінською міською радою в прошлому році, 21 лютого, яке називається «Про програму перспективного розвитку зелених насаджень міста Ірпеня на період 2013-2015 роки». Значить, я дуже коротесенько по програмі. Основною метою цієї програми є збереження існуючих зелених насаджень міста, створення нових насаджень, забезпечення безпечних умов життєдіяльності населення. Основними завданнями програми цієї є забезпечення максимального озеленення територій, проведення інвентаризації і паспортизації існуючих зелених насаджень в місті, оцінка стану зелених насаджень, закріплення матеріально-технічної бази комунального підприємства «Ірпіньзеленбуд» в тому числі, залучення мешканців міста до проведення акцій озеленення та висадки дерев, кущів, газонів у нашому місті і таке інше, і багато чого іншого. Дійсно створено з метою виконання цієї програми, попередньо було створено комунальне підприємство в місті «Ірпіньзеленбуд». Звісно, що всі знають, як сьогодні складно працювати в умовах складної політичної, а зокрема, що стосується нас економічної ситуації. Коштів не вистачає, тому була прийнята програма, щоб хоча б якось відроджувати, збережувати наші зелені насадження. Що передбачено нашою програмою? Значить, на 14 рік, на 13 рік провести інвентаризацію. Для нас видається важливим проводити інвентаризацію. Чому? Тому що, скажімо, при формуванні нашого підприємства було чітко зазначено, що комунальне підприємство «Ірпіньзеленбуд» є сьогодні балансоутримувачем зелених насаджень. Однак, коли подаються суди і здається, що ми би вигравали ці суди, то нам чітко кажуть: шановні, а чому ви вважаєте, що зелені насадження відносяться до вас? Вони вроді як і в громаді місця знаходяться, але ви їх не перерахували і ви не знаєте, скільки їх є. Тому, на нашу думку, є необхідним і важливим провести інвентаризацію. Однак інвентаризація – це є такий дорогостоящий проект, який потребує як часу, так і фахівців відповідних. Тому, скажімо, в 2013 році було прийнято рішення, було визначено, що бюджетом передбачено 150 тисяч на програму інвентаризації, яка не була використана і кошти не були виконані. На 14 рік, значить, передбачено програмою 250 тисяч гривень. Знову ж таки, кошти бюджетом, програма є, кошти програмою передбачені, однак в бюджеті ці кошти знову ж таки не передбачені. І на 15 рік, знову ж таки, 250 тисяч на інвентаризацію. Ну, не знаю, як буде в 15-му році. За 13 і 14 роки щодо інвентаризації нічого зроблено не було в місті.
Кошти не були виділені, однак уже, ну, з приходом, скажімо, мене і того колективу, який сьогодні є, а він оновлений на 70%, ми вже провели певні перемовини із нашим тут представником Гульчаком Володимиром Петровичем, тобто з Укрдержліспроектом, що якщо би нам хоча б чуть-чуть, половину тих грошей частково видали, ми б, звісно, почали проводити, готуватися. Володимир Петрович нам пообіцяв допомогти спеціалістами, з нашими спеціалістами, фахівцями. Можливо, ми залучимо громадськість, якщо хтось буде мати таку можливість, до обліку та реєстрації тих зелених насаджень, до виконання програм інвентаризації, які є в нашому місті. Питання дуже складне для нас, тому що, я ж кажу, це громоздкий такий об'ємний процес, він потребує не лише фінансових затрат, а ще і трудових затрат. Тому, якби ми проводили в життя цю програму, було б дуже добре для міста. Ми б знали, де знаходиться кожне дерево, як воно доглядається, як воно охороняється, зберігається. А якщо воно і знесене, то, звісно, ми би приймали, проводили всі заходи для того, щоб на знесене одне дерево, будьте здорові, на знесене одне дерево ми би висаджували щонайменше два. Справа в тім, що проблема міста, на нашу думку, є в тому, що на ту кількість знесених, вирубаних дерев ми взагалі нічого не висаджуємо. Не тому, що ми не хочемо висаджувати, ми хочемо висаджувати, однак у нас і коштів не вистачає на це. Тому програмою передбачені висадка дерев, кущів, газонів, ландшафтний дизайн. Однак всі проблеми сьогодні, наголошую ще раз і прошу громадськість допомогти, можливо, якісь є програми, можливо, гранти, можливо, якісь інвестиції, спонсори і так далі. Залучити, допомогти, фінансувати придбання дерев, кущів, газонів в нашому місті з метою поповнення того зеленого фонду, який сьогодні практично знищений. Так, ну, програмою передбачені такі ж інші пункти, а це знову ж таки зрізання сухостійних аварійних фаутних дерев. Це називається санітарна очистка дерев. Я хочу сказати, що я працюю в цьому підприємстві четвертий місяць, однак, якщо пройтись по нашому місту, всі ви бачите, який є стан дерев. Таке враження складається, що ми тут не жили. І дерева страшно аварійні. Ви подивіться, скільки фаутних у нас цих дерев, фаутних дерев, сухостійних. А ось 15 березня у нас було фактично стихійне лихо. 15 березня і 18 березня. І повірте мені, в один день, вірніше, в 2 дні, у нас повалило більше 400 дерев. У нас в Зеленбуді одна машина вишка, 30-метрова. Слава Богу, що міська рада в прошлому році її купила. А так в Зеленбуді взагалі нічого не було. Значить, цією вишкою ми практично сьогодні ліквідували, ну, якщо не зважати на будинок творчості письменників, і, ну, десь ми ще по парках трошки ми не поприбиралися. Сьогодні прибираємо.